Вітаю всіх на своєму каналі. До мене завітав Volkswagen Golf сім із столиці. Тут двигунчик один і шість T D I, уже нова модифікація E A двісті вісімдесят вісім. Проблема заключається в чому? Часті регенерації. Регенерації до ста кілометрів. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят в міському циклі. І навіть менше в залежності від стилю їзди. Жалоба власника: дуже часті регенерації, що вже аж нема з ними терпіння. Так, зробимо діагностику комп'ютерну і фізичну. На жаль, тут ендоскопом не можна залізти в двигун, щоб подивитися, тому що все закрите. В минулих двигунах минулого зразка там, звісно, можна кудись подивитись, а тут все закрите. Тож, проводжу діагностику, і діагностика покаже, в чому може бути причина. Переходжу до комп'ютерної. Пробіг автомобіля двісті сорок тисяч. Автомобіль майже прогрівся, шістдесят сім, але це не важливо. Дивимося по форсункам. Нема ніякого переливу по форсункам. Власник дивиться за автомобілем, але на рахунок регенерації нічого не може зробити. Все передивились, є спеціальні е, у власника техстанції, де дуже в, в розвернутому виді провіряли, дивились, але ж все ж не можуть знайти причину частих регенерацій. Форсунки в нормі, маса комп'ютерна автомобіля чотири п'ятдесят п'ять, але маса, яка е, сажі міряється від роботи двигуна, більша, і це не є добре. Так, тиск дев'ять гектопаскалів показує датчик диференціального тиску. До речі, вони замінені на нові оригінальні Volkswagen. І нічого по регенераціям не помінялось після заміни. Фіксуємо дев'ять гекто, дев'ять вісім гектопаскалів і дивимося на оце значення. Даю газу до упору.
Бачимо, сорок один гектопаскаль показують, але маса сажі росте шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят шість. Ось вся причина частих регенерацій. Щось мішає автомобілю працювати. Як тільки виростає маса сажі до двадцяти чотирьох, тут або тут, і сразу вмикається регенерація. Тобто по заводу не вмикається оця сажа, а вмикається фактично, яка набігає в автомобіль. Так, вимкну двигунчик. А ні. Перейдемо до двигуна. Датчики новенькі справно працюють. На жаль, ендоскопом сюди нема смислу дивитись, тут буде чисто, тому що клапан E G R, він переходить сюди, в перехідну плиту. І весь бруд тут, а до клапана E G R не долізеш. Так, все, що мені не подобається в цьому автомобілі, це картерні гази автомобіля. Є нарікання, що це можуть бути закоксовані кольця, і тому пропускають картерні гази в повітряну суміш через турбіну, і це є, може бути причина частих регенерацій. Тож автомобіль буду чистити, власник просить почистити, а потім робити висновок по регенераціям. Чистка буде робитись апаратом, без демонтажу, сажевий фільтр, магістралі клапана E G R, перехідна плита, камера згорання, впускний колектор, радіатор. Все це буде чиститись на автомобілі без демонтажу. Підключаю апарат і починаю чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Роблю перший пуск, щоб виявити золу. Зараз поглянемо, що при кожній регенерації викидує, відкладується.
Ось тут. Бачимо такий молочний колір. Оце все зола. Кожна регенерація дає отакий коричневий бордовий колір. Тобто сажа сама собою накопичується в автомобілі, але оцей колір золи, він залишається в сажевому фільтрі. І ніяка регенерація, ніякі гази в пол не дадуть їй вийти з сажевого фільтра. Поки що промию золу, а потім всю сажу із системи. Все виходить через цю дренажну систему, яка під автомобілем, і буде повністю все чисто. І будемо бачити результат. Апарат вже працює на повну потужність і вимивається таким чином сажа. Ось бачимо в контейнеру, скільки виходить цього чорного бруду. Даже не може спінитись, тому що сажі там дуже багато. І масла, і вихлопних газів, все воно чорне виходить. Поки не буде біле, чистка не буде зупинена. І так, чистка завершується, вже біленька, піна повністю. Це працює інший автомобіль, цей повністю заглушений. Так, вже чисто, промить і просушить. Але вже чисто. Так, автомобіль вже почищено, зібрав, залив оливу. Не нову, така, яка була в автомобілі. Він зараз прогрівається, жду власника автомобіля, щоб проїхатися в різних режимах і зафіксувати якісь показники. На даний момент я можу зробити комп'ютерні показники. Так, бачимо, дев'яносто градусів прогрівся автомобіль. І хочу звернути увагу на оцю масу сажі, яка давала регенерації, на мою думку. шість гектопаскалів – це ще не, не висновок по автомобілю, тому що потрібно проїхатись. Але дивимось дев'ять нуль два, даю газу і дивимось, що, як змінюються показники.
Так, і бачимо, оця сажа, яка дає, давала регенерації, вона зменшується. Ця стоїть на місці, вона в ходу швидше набіжить. Це заводська регенерація, маса сажі. А ця зменшується. На момент прогріву було більше майже десять, і коли автомобіль прогрівається, воно зменшується поступово. При нажатті на педаль газу ще більше. Так, сім гектопаскалів, шість, на оборотах тридцять п'ять.